Це до нас долучається Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. Раді вітати вас.
Я щиро вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, пане Миколо, одразу питання, чи бачите ви ці сигнали до перемов з українського і з російського боку? Тому що особисто мені здається, наша позиція як держави чітка: жодних переговорів, жодних перемовин з Росією, з ворогом до того, поки Росія не виведе свої війська на кордони 91-го року. Чи я помиляюсь, чи щось змінюється в риториці нашій?
Дійсно, позиція не змінюється, але зрозуміло, що партнери так чи інакше намагаються робити якісь альтернативні плани, щоб зробити все можливе, щоб ті двосторонні перемовини відбулися навіть не між Росією та Україною, а також, а можливо, за посередництвом так званих зеркальних договорів, які ми мали вже в липні 2022 року, коли підписували зернову угоду. Тобто ми підписуємо чи проводимо перемовини, наприклад, з Туреччиною, а Туреччина в цей час і ООН, як було зерновою угодою, а Туреччина в цей час проводить переговори і напряму з Російською Федерацією. Але якщо дивитися взагалі в розрізі того, що пропонує Китайська Народна Республіка спільно з Бразилією, зрозуміло, що це було опубліковано в кінці травня, і ті 6 пунктів, на які зараз наголошував Ван Ї в своїй підсумковій прес-конференції, саме в тих підсумкових реаліях, які були під час зустрічі, то дійсно Китай намагається робити все можливе, щоб акцент був саме на них. Але зрозуміло, що цей візит, він був заздалегідь підготовлений, і ті важливі зустрічі, які передували цьому візиту, нагадаємо, коли Кулеба зустрічався з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї під час Мюнхенської безпекової конференції, після того була відповідний візит спеціального представника Китаю по Євразії, екс-посла Китаю в Російській Федерації Лі Хуея, де якраз таки проговорювали можливу тенденцію того, що може відбуватися в найближчий час, і дійсно цей візит відбувся. З точки зору цього він є історичний, тому що ми давно його чекали. І з точки зору важливості я б не відкидав, навіть поставив би в розріз важливості настільки, як був останній візит Кулеби в Індію, який теж був доволі очікуваний. Тому тут потрібно зараз слідкувати буде за тим, і вже як російська сторона відреагувала. Зрозуміло, що зараз прес-секретар Григорій Тихий Дмитра Кулеби і Міністерство закордонних справ заявляє, що та інформація, яка була поширена проросійськими засобами інформації стосовно прямих переговорів між Україною і Російською Федерацією, не відповідає дійсності. А це буде лише можливо, коли певні норми будуть сформовані і коли дійсно Російська Федерація виведе свої війська з території України.
Ще хотів уточнити стосовно різної ступені зауваження або згадування про переговори з точки зору Китаю. Це Російська Федерація і Україна по-різному заявляють про те, що хочуть перемовин. Китай дійсно на сьогоднішній момент вірить в те, що Російська Федерація готова до перемовин? Чи це просто офіційна позиція, але насправді вони розуміють, що ніхто там ні про що домовлятися не збирає?
Можу хронологічно сказати, що Китай активно включився в це, і після того, і після тієї телефонної розмови, яка відбувалася в квітні 2022 року, хронологічно Китай вступив в особі миротворця і долучився до так званих можливих медіаторів будь-яких прямих чи непрямих переговорів з Російською Федерацією, так як до цього заявляв і демонстрував Ердоган під час останньої офіційної зустрічі між Україною і РФ, яка відбувалася тоді на полях Анталійського дипломатичного форуму в квітні 2022 року за сприяння, і коли Кулеба і Лавров були присутні там, за сприяння екс-міністра закордонних справ Туреччини Мевлюта Чавушоглу. І зараз ми бачимо таку картину і реалії, що відбувається. Наближається саміт Великої Двадцятки, який буде відбуватися в листопаді цього року в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії. Я думаю, саме тому в кінці травня якраз таки цих 6 пунктів було опубліковано між міністром закордонних справ Бразилії і Китаю, щоб ще раз показати акцент і важливість цьогорічної головування Бразилії, і, зокрема, того, що Китай теж націлений на проведення певних переговорних процесів. Побачимо, наскільки вдало це буде, але зрозуміло, що головні акценти зараз будуть спиратися на те, що дійсно 93 країни підписали фінальну декларацію в Швейцарії, і саме пошук іншого майданчика, який може теж досягнути певних консенсусних рішень не тільки в гуманітарній, в екологічній, в енергетичній безпеці чи в продовольчій безпеці, а також і в інших питаннях стосовно відводу російських військ з території України.
Пане Миколо, дуже вам вдячні за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Мусимо рухатися далі. Спасибі. Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був з нами на прямому зв'язку.